Всім привіт, друзі! Мене звати Кирило та ви на моєму каналі. Сьогодні я вже знімаю другу частину, як зібрати кубик Рубика 3х3. У минулому ролиці ми зупинилися на тому, що ми зібрали білу сторону і оці два ряди. Сьогодні ми, ну і жовтий хрест. Сьогодні ми зберемо до кінця кубик Рубика. Ну і давайте вже починати. Давайте почнемо з того, що ми повністю зберемо жовту сторону. Для цього ми просто перевертаємо кубик Рубика, щоб білий дивився наверх. І тепер от ми бачимо, що отак от тримаємо і робимо півпафи. От, наприклад, давайте я поверну. От ми бачимо, що тут жовтий, який стоїть неправильно, тому ми з ним робимо півпаф. Один, поки він не стане. Ось він став. Тому ми зараз повертаємо не отак, дуже важливо, а отак. І тут також робимо півпафи, поки воно не стане. І так з усіма сторонами. В моєму випадку їх тільки дві було. Все, жовта сторона зібрана. Тепер ми шукаємо сторону, там, де вже дві, от, наприклад, зелена сторона, і вже дві кутові частини стоять на своїх місцях. І потім ми це беремо на ліворуч і робимо таку комбінацію. Вона написана на екрані. Вверх, бік, сюди, сюди. Потім один півпаф, вниз, сюди, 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 сюди і сюди. І все. І тоді, коли ми покрутимо, то ми можемо побачити, що всі кутові частини на своїх сторонах. Але у вас може бути також такий випадок, коли, наприклад, ви не знайшли сторону, ну, в моєму випадку вона вже знайшлась, коли ви не знайшли сторону там, де дві кутові частини. Тоді ви просто робите звичайну вам комбінацію, таку, яка показана на екрані зараз, ну, як і до цього. І потім, після цього, можливо, треба два рази, от, наприклад, зараз, ось, нема кутових частин, які дві правильно стоять. Тому ми робимо цю комбінацію, яка написана на екрані. І все. І ось тоді вже точно збереться якась з кутових частин, і ви берете її ліворуч та робите ще раз цю комбінацію.
Ось. І потім всі штуки на своїх місцях. Тепер давайте останній крок. Нам треба зібрати центри на свої місця. Для цього, от якщо у вас, як у мене, ніде нема, що повністю сторона зібралася, то ви просто берете кубик Рубика, ну, просто його берете і робите комбінацію, яка показана на екрані. Сюди, сюди, знову сюди і сюди. Тепер сюди, сюди. І один, два. І одна якась сторона точно збереться. Але якщо у вас вже спочатку була якась сторона зібрана, то ви її берете назад, щоб вона ззаду була. І робите цю комбінацію ще раз. Сюди, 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 сюди. І один, два. З першого разу може не вийти, але якщо вийшло, то все, зібрали. Тому ми робимо два рази. Максимально два рази вона може не виходити. Через давайте зробимо, щоб вам доказати. Один, два. І все. І кубик Рубика зібрався. Ну і давайте таке невеличка пасхалка. Просто які можна узори робити, якщо ви не хочете вчитися. Але я вам дуже рекомендую. Наприклад, ви можете центральний просто 1, 2, 1, 2 і отут 1, 2. І тоді буде отакий узор. Так само ви можете це зробити обратно. Та можна, наприклад, зробити 1, потім сюди 1, сюди 1 і ще раз 1. І тоді буде щось отаке. Ну, на цьому все. Пишіть у коментарі, якщо ви хочете, щоб я зібрав оцей, показав, як він збирається, кубик Рубика. Він майже такий самий, але він по-іншому трохи збирається, тому що в ньому ну, він не такий самий, як 3х3, і там може бути інші випадки, в яких які в 3х3 не можуть бути. Ну, на цьому все. Якщо збираємо 5 лайків, то я знімаю відео, як зібрати цей скручений кубик Рубика. Ну, а на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока.